Уже на вулиці вечір, уже темно, а в мене, як завжди, моя молочна переробка залишилася на вечір. Буду сьогодні сепарувати молочко. Просили показати, як це виглядає. Я не знаю, що тут можна показувати. У мене звичайний сепаратор Мотор Січ. Це така робоча машина, яка безвідказна, працює. У мене вже 8 років працює. До цього працював, не знаю <laughs> скільки, бо мені він достався в спадок. Є тут такі металеві чашечки. Вони збираються на оцю оську періодично. Тут є отакі, де одна чашечка, де близенько, отакі дирочки, а є одна чашечка, де отакий проміжуток. Нам їх треба поочередно надівати. Одну таку, одну таку, одну таку, одну таку. Ну і так до кінця. Далі у нас іде отака штучка. Ну, ще його називають сливочником. Тут є отака дірочка, якою регулюють вершки. Зараз я покажу. Бачите, тут якась така дірочка. Якщо покрутити за часовою стрілочкою, це вершки будуть густіші. Назад повернуся. Якщо проти часової стрілочки, вершки будуть жидші. Далі ми отак надіваємо. Тепер у нас така кришечка. Так, що у нас тут попадає воно? І тут треба, щоб зійшлися, тут є такі міточки, рисочки. І нам треба, щоб воно зійшлося. Я не знаю, буде вам видно. Тут рисочки і тут рисочки. Оці рисочки повинні зійтися. І все тут. Зверху зараз знайдемо гайку. Тепер ми надіваємо зверху гайку. І у нас є такий ключ, нам його треба затягнути. Так, без фанатізму, ну, закручуємо тугенько. Тепер ставляться оці штуки.
Все, виставила. А ще не сказала, сепаратор повинен бути виставлений на ідеально рівну поверхність, щоб максимально був рівний столик, щоб дуже впевнено він так стояв гарно. Тут навіть є, щоб шурупами прикручувати. Ну, так як я його туди-сюди двигаю, ми нікуди не прикручуємо його. Стоїть, не знаю, така резинка, доволі така товстенька. Ну, я не знаю, навіщо вона, вона завжди була з ним, тому я теж підставляю. Тобто стіл повинен бути устойчивий, не шататись, тому що щоб не було ніякого дребіжання. От. І щоб рівно було, тому що молоко, коли наливаєте, щоб воно було рівномірно, без всяких нахилів. Так, і що? Нижня чашка у нас іде під молоко. Я ставлю під нього кастрюлю велику, а верхня чашка йде під вершки. Вершки також вію в каструлю, є прям в баночки підставляють. Мені більш подобається в каструлю. Молоко грію в звичайних молочних бідонах, тобто я подоїла корову, процідила в бідон, поставила в морозильну камеру, щоб воно остило. От. В них же ж так потім і нагріваю молоко, ні в які каструлі не переливаю, ніде нічого. В них нагріла і, будь ласка, сепарірую. Все, молочко я наливаю спочатку, а потім включаю сепаратор. Треба деякий час почекати, поки мотор не розженеться повністю. І тепер, коли сепаратор набрав обороти, тільки тепер ми відкриваємо молоко. До речі, не сказала, на чашці є така виїмка. І ми повинні повернути оцей краник якраз напроти цієї виямки. Тоді молоко буде повністю відкрите. До речі, оцим краником також можна регулювати вершки. Тобто, якщо його не відкрити повністю на оцей режим, а відкрити, наприклад, наполовину або на якусь частину, то вершки будуть бігти густіші. Я буду відкривати повністю, в мене вже відрегульовано, тому відкриваю на все, отак воно повинно совпадати.
І все. У нас біжать.
Молочко нагріваю до 40 градусів, це трішки тепліше, ніж парне молоко. Якщо молоко нагріти дужче градусів до 50, то будуть вершки жидші. Якщо не догріти, буде молоко трошки прохолодніше, то вершки будуть густіші.
В каструлі в мене віяне молоко. Я спеціально провіяла неповну каструлю, у мене залишилось ще півтора бутилька жирного молока. Зараз я добавлю сюди, щоб творог був ну, такий смачніший. Тоді і кисляк, виходить, такий якийсь плотніший, і кисломолочний сир виходить, ну, от, такий ніжніший, ну, от, трішки другий. В обрат я ніяких заквасок не додаю, сквашується він сам, зараз тепленько. Отак от пізненько ввечері молочко перевіяла і цілу ніч можна не заглядати. А зранку вже буде гарний згусток і потім поставлю його, відтоплю і буде в мене творожок. Ну, ось і зараз я вам покажу, що з цього виходить. Дивіться, він жовтенький. Я не можу сказати, що це напівжирний творог, да? Але він, виходить, як же би його показати? Такими навіть пластами. Дивіться ось. Бачите? Такий пластовий творог. Він береться такими пластами. Бачите? Він не кришиться, він не сухий, він дуже смачний. Отак я його не буду. Та що не буду, як буду, да? <clears throat> Так він розділяється пластами. Це називається пластовий сир. Такими пластиками. Дуже смачний, ніжний. Ну, от з чисто віяного молока, щоб не додати туди жирного. Ну, от в мене не виходить от такий. От там структура кисляка вже зовсім інша. І такого сиру не зробиш. А якщо додати трішки цельного жирного молочка, то можна зробити таку вкусняшку. Такий сир більше полюбляють.
Тому роблю такий. Ну так, продовжуємо далі розмовляти. Мова у нас піде про масло. Нещодавно натрапила на канал, канал зовсім новий. Також людина займається сирами, переробкою. Ну, я не буду говорити, що це за канал, що це за людина, да? Не суть. Я просто знаю, що коли, ну, допустимо, коли я шукала інформацію, коли ви шукаєте інформацію, ви ж не дивитесь одного блогера з якогось одного істочника. Ви шукаєте одного, другого, третього, четвертого, п'ятого, і потім, де більш правдоподобні, де більше, ну, або більш говорять про одне й те саме, те ви вибираєте також собі, так? І от я потрапляю на відео, де блогер, який, ну, в якого, я так розумію, є навіть базові знання якісь, можливо, працювала на виробництві ця людина. От, ну, добре, нехай так, але ж говорить, що вона говорить? Не вірте блогерам на Ютубі, вони вам брешуть, вони говорять вам неправду. Неможливо зробити масло гарне, якісне масло вершкове з вершків, які спочатку треба прокип'ятити, а потім ще й нагріти, щоб збити вершкове масло. То я не хочу сказати, що це був кинутий камінь в мій огород, але ніхто не говорить про те, що вершки треба кип'ятити, це по-перше. Вершки треба пастеризувати або ж довести до кипіння, довести от до першого булька, я завжди як показую, розказую, до першого булька, до піночки. Там і є десь 92, максимум 94 градуса, там не 100 градусів. І тож, я хочу показати, як міняються вершки, коли вони перекип'ячені. Тобто ці вершки я пастеризувала. Ось вони, вершки як вершки, ось. Нічого тут не розділилося. Бачите? Зараз вони в мене стоять в кімнатній температурі. Тобто я їх пропастеризувала, поставила в холодильник мінімум на ніч, мінімум, не 2-3 години, не 2-3 години, а мінімум на ніч, а краще на добу. Вершки повинні стабілізуватися, тільки тоді зіб'ється масло. Бо я колись спішила, мені треба було швиденько, 3 годинки постояли в холодильнику, і я ж бігом, нічого не вийде. Вершки повинні стабілізуватися в холодильнику, спішити не треба. Так, і ось у мене вершки які я перекип'ятила. Ну, не знаю, хвилин 5 чи 10. Ось вони розділилися. Зараз я вам покажу, бачите? Там відділилась сироватка, масло, жир весь піднявся наверх, а кисломолочка, все молоко, всі білки, вся сироватка, все, що було у вершках, воно все відійшло в таку от пахту. Звичайно, якщо бити масло в маслобойнях, то можливо, а неможливо, а точно там в інструкції є, що вершки повинні бути холодні, туди ще додається холодна або льодяна вода і взбиваються вершки. Але в нас мова не йде про те, щоб збивати масло маслобійні там або міксером. Масло, ну, в мене немає його там 5-10 літрів. От. Максимум, що я збиваю, це якщо є замовлення, от мені заказали там кілограм масла там, чи півтора. Я беру там 2, 2,5, 3 літри вершків. Я їх зразу після сепарації ще тепленькими пастеризую, тобто вже все, в мене вершки підготовлені. І вони дуже легко, цю кількість вершків можна збити ось все. Декілька секунд у вас масло готове. Вже почала відділятися пахта, сколотини, як у нас ще говорять, масло готове. Воно в мене зараз теплувате. Зараз я його ще так зіб'ю, зіб'ю. Все, тепер треба нам холодна вода. Тепер холодна вода треба, щоб його промити гарно. Все. Якби це були холодні вершки, ну не знаю, ну напишіть мені, хтось пробував робити саме отак от, чи ви досі їх б'єте з холодильника. От мені дуже цікаво це знати.